Всім привіт! Мене звати Оксана, і сьогодні ми поговоримо про вишивку з українською символікою. 22-й рік став надзвичайно складним і болісним для кожного з нас, і, на жаль, 23-й все ще залишається таким, але ми вишивали. Ми вишивали тоді і вишиваємо зараз. Можливо, не всі, комусь, можливо, потрібен був час, щоб поступово повернутися до свого улюбленого заняття. Хтось, може, і до цих пір не повернувся ще до вишивки. Але я впевнена, що все-таки більшість із вас слідкувала за вишивальним світом або слідкує зараз. І ви помітили, наскільки багато в минулому році, а особливо в першій половині 22-го року, з'явилося схем з українською символікою, з нашими державними символами, з нашими державними кольорами. На українську тематику дуже багато почало з'являтися схеми сюжетів. І до того ж, таке пропонували не тільки українські дизайнери чи українські виробники, а й за кордоном теж почали розробляти схеми для України і про Україну. І саме про такі роботи я хочу сьогодні поговорити. Але не буде це якась підбірка або якийсь загальний огляд усіх можливих схем, чи дизайнерів, чи виробників. Ні, це буде підбірка особисто моїх, вишитих мною робіт на українську тематику, які я вишивала як в минулому році, так і до цього, бо так, я вишивала подібні теми і раніше, а також у мене буде ще одна робота, зовсім свіженька, яку я вишила, виготовила вже в цьому році, ось зовсім-зовсім недавно. Якщо вас зацікавить якась робота, я залишу всі можливі посилання на безкоштовні схеми, які можна знайти у вільному доступі в інтернеті, в інфобоксі під цим відео. Якщо буде щось, на що я не зможу залишити посилання, ну тут я маю на увазі авторські схеми, то я, напевно, в інфобоксі напишу нікнейми дизайнерів, а ви вже за ними зможете знайти їх в інстаграмі і поспілкуватися там більш предметно, подивитися, які є ще інші, можливо, схеми у дизайнерів, і якщо щось собі примітите, то, звичайно, зможете чи купити, чи попросити у дизайнера схему і теж вишити, створити свою власну красу з українською символікою. Ну а зараз я вже пропоную переходити безпосередньо до самих робіт, і ми почнемо із найстаріших. І першими я покажу вам ось такі дві роботи, які вишивала у 2014 та 2015 роках. На той момент мені хотілося створити щось не просто таке, що асоціюється з Україною, а щось, що міститиме в собі не тільки українську символіку, а навіть державну символіку. Тому обрала для себе ось такі дві роботи. На першій і на другій зображені герб, зображена калина і зображені колоски пшениці. Я думаю, тут усе зрозуміло, вже більш якогось символічного і асоціативного ряду провести з Україною просто неможливо. Такого мені хотілося, таке я і вишивала. У 22-му році будуть трошки інші роботи, там більше все ж таки треба буде проводити певні паралелі відповідно до самої вишивки, відповідно до кольорів у цій вишивці, відповідно до якихось інших символів. Не такі вони будуть явно українські, але все ж таки дуже сильно пов'язані, і я думаю, що асоціацію з Україною викличуть у кожного. Але тоді мені хотілося саме от просто, щоб вони, знаєте, кричущі були, щоб було видно, що це вишивка саме про Україну. Тому створила дві ось такі роботи, поки що вони в мене не оформлені, але це скоріше норма для мене, ніж якесь виключення. Виключенням було б, якби вони всі були оформлені, отак. Насправді так воно в мене в житті відбувається. Оформлюю я дуже і дуже не поспішаючи. Якось так в мене виходить, не поспішаю я з оформленням, дуже довго в мене всі роботи лежать, поки я нарешті наважуся, чи щось таке, щоб мене повністю на всі 100% задовольнило, придумаю в оформленні і тільки тоді вже зроблю. А так вони в мене лежать, я пам'ятаю про них, я знаю, що вони в мене є, періодично дістаю, дивлюся, думаю, чи щось уже мені таке спало на думку цікаве, чи ще не спало. Стосовно цих робіт, знаходила схеми просто у вільному доступі в інтернеті, посилання спробую залишити. Думаю, що когось, можливо, зацікавлять ці схеми. Але, як ви розумієте, це було давно, якщо не знайду, тоді вибачте, але я справді буду намагатися це зробити. Залишу посилання, щоб ви теж могли перейти, подивитися, можливо, собі зберегти схему, можливо, навіть хтось із вас захоче вишити. Щодо оформлення, в мене вже ось кілька днів тому почали з'являтися певні ідеї, як ці роботи оформити. І не просто оформити, я хочу ще одну з них подарувати. Взагалі, в мене так в житті складається, що людей, яких би зацікавила вишивка у якості подарунку, не так вже й багато. Але є одна людина, яку, я думаю, дуже сильно зацікавить такий подарунок і сподобається. Я в цьому, відсотків на 95 впевнена точно. Єдине, що треба вже обрати, яку з цих робіт оформити, і трохи додумати щодо оформлення, поки ідеї якісь такі, знаєте, чорнові є. Ще не оформлено загалом бачення, як це має виглядати в кінцевому варіанті, але думаю, що з цим я справлюся.
Більшість робіт з українською символікою все ж таки було мною вишито у 22-му році. І одна, мабуть, з найулюбленіших, в яку я просто закохалася з першого погляду, як тільки побачила відшив в інстаграмі, це ось ця робота. Вона також вишивалася за безкоштовною схемою з інтернету, вона є у вільному доступі, хоча мені треба було витратити кілька днів, щоб її знайти. Не так вже це й легко видалося, як здавалося спочатку. Не знаю, чим вона мене зачепила. Може, своїми кольорами, може, якоюсь романтичністю. Хоча, знову ж таки, я не дуже хотіла знову вишивати якісь державні символи. І герб, ну, таке, мені вже хотілося у минулому році більше акцентувати свій погляд на чомусь більш асоціативному, а не такому прямолінійному, але все ж таки пройти повз цю роботу я не змогла. Знайшла схему, вишила роботу, вишивала максимально за ключем, хоча там ключ у ниточках Анкор, я тут все підбором в DMC робила, але мені подобається результат, те, як в мене вийшло. Як ви розумієте, тут вишивається все тільки ниточками, немає жодного ніякого взагалі бісеру, жодної бісеринки тут не пришито, але тим не менше вона мені дуже подобається своєю яскравістю та насиченістю, не знаю, от справді вона мені подобалася до того, як я почала вишивати, як тільки побачила це на фото. Вона подобалася мені в процесі відшиву і подобається навіть до цих пір, і я впевнена, що хочу її оформити, от тільки поки що не вирішила, як саме. Взагалі, усі вишивки, які я вам покажу, які були вишиті вже у 22-му році, у мене були такі ідеї оформлювати їх або у якісь сумки-шопери, або у подушки. Але я не знаю. Те, що хотіла торбинкою оформити, тепер вже думаю, можливо, краще це буде якась подушка. І навпаки, тому якось я ще не зовсім впевнено себе в цьому плані в оформленні почуваю, думаю, але дуже хочу їх оформити, хоча б кілька з них, спробувати, як саме буде це виглядати десь в мене на дивані, і як це буде виглядати вже в оформленні як повсякденна річ, якою я зможу користуватися, і тоді вже подивитися, як оформлювати краще буде інші роботи. Стосовно саме цієї, не знаю. Я взагалі її вишивала, навіть особливо не думаючи про те, яке буде в неї оформлення, тому що от просто дуже сильно вона мене зачепила, дуже сильно вона мені сподобалась. Вишила, далі буду дивитися, але оформлення, сподіваюся, що в близькому майбутньому буде обов'язково.
Друга робота вже вишита за авторською схемою Ірини Татарчук. Називається вона Keep Calm and Love Ukraine. Ось так виглядає. Теж побачила відшив. Взагалі побачила спочатку схему, потім побачила відшив в тому ж самому інстаграмі, і мені дуже сподобався саме відшив. Схема мені подобалася, але вона була в таких синьо-жовтих кольорах, і я ще міркувала, можливо, варто замінити саме ось ці ось листочки на якийсь зелений колір, бо от в жовто-синьому мені не дуже хотілося. Хотілося додати якихось фарб, щоб вона більш кольорово виглядала, але потім мені трапився відшив однієї вишивальниці, яка вишила цю роботу меланжем, і ниточки були взагалі не такого, як у мене кольору, не такого кольору, як автор пропонує, дизайнер схеми. І мені настільки сподобався оцей перехід від одного кольору до іншого, що вирішила, отак і я хочу, от саме так мені хочеться, але тільки в інших кольорах. Тому з цією роботою в мене взагалі були експерименти. У мене була ось така ось тканина, вона під мішковину, під льон, щось таке схоже. Хоча це Аїда, тільки не знаю, хто виробник, бо вона в мене вже є дуже давно, колись купувала, не знаю, можливо, років 10 тому, і немає ніяких в мене позначень, що це за тканина, як вона називається, але мені завжди хотілося створити сумку ось на такій тканині або на чомусь схожому, тому я вирішила, що хочу. Ну, мабуть, тут торбинка не вийде, тому що вона не вертикальна, а горизонтальна. Більше сама вишивка, сам цей сюжет. Подивлюся, що саме я буду з цього робити. Але ось мій експеримент на такій тканині, вишити в таких кольорах наших національних, додала тут зелений колір. Експеримент тут у мене був ще з ниточками, тому що це ниточки ще з запасів моєї бабусі, ПНК. Не знаю взагалі яких років виробництва. Зелений взагалі не чіпала, який був, такий і використала. А от оцей синій, який, ну, з такого блакитного в синій переходить, і оцей жовтий, який із жовтого в жовто-гарячий переходить, це звичайний білий був. Першопочатково, потім я їх фарбувала самостійно і намагалася зробити оці переходи. Як мені здається, в мене вийшло. Загалом хочу сказати, що ідея була ось приблизно така, як ви і бачите, реалізацію, і мені здається, що те, чого я хотіла досягти, я досягла. Можливо, не так вже ідеально, як мені там малювалося, можливо, мені хотілося, ну, до жовтого претензій немає, можливо, трошки із синім та блакитним мені хотілося більше контрасту між оцими переходами, але і так непогано. Мені теж так подобається. Ну, як ви розумієте, тут і кольори такі, і сам стиль вишивки, усе натякає на Україну. Я вже про герб взагалі мовчу, тому що, ну, розуміючи, Чий це герб, і бачачи слово Ukraine, тут вже не переплутаєш точно ні з чим. Але навіть якщо б без гербу та якийсь інший надпис був, то все одно в мене особисто асоціація з Україною теж проходить у цій вишивці. Ще одна вишита мною авторська схема, на цей раз вже від Марії Бровко. Ось така невеличка, все буде Україна, мабуть, одна із найперших, що я побачила в інстаграмі, і одна з найперших, яку я захотіла вишити. Хоча вишита мною вона була не перша, тому що в мене просто не вистачало ниточок для неї, а особливо в перші дні війни неможливо було десь знайти, і взагалі було не до того, якби в мене просто все було у наявності, я б почала її вишивати відразу, але оскільки такої можливості в мене не було, то я вишивала іншу роботу, яку вам покажу наступною. Ця робота в мене вже була другою. Виглядає ось так все дуже гарно, дуже лаконічно і дуже зрозуміло. Тут теж, я думаю, що ніякого взагалі іншого бачення, окрім як, що це українська вишивка, не може бути. Подобається мені все, як воно вийшло. Тут є цікавий такий, давайте вам ближче покажу, білий бекстіч. Я якось дуже скептично до нього відразу поставилася, не знаю, не хотілося мені таке робити, я навіть думала взагалі його не робити, або замінити його на якийсь чорний чи темно-зелений, наприклад, ось тут темно-зелений, а тут жовто-гарячим робити, де самі соняхи. Але, зрештою, зробила так, як пропонує дизайнер, і мені подобається. От чесно, я б нічого тут не змінювала, мені подобається все, як воно вийшло. Теж робота не оформлена, поки що думаю, як оформлювати. Звичайно, це не торбинка і ніяка подушка тут не вийде, щось буде інше. Що саме ще треба придумати, можливо, якісь ідеї десь побачу в інтернеті, або щось мені таке спаде на думку цікаве, тоді вже і буду переходити до її оформлення. І ще одна маленька робота, також авторська схема Катерини Безперстової «Київ». Цю роботу вишивала найпершою у найважчі для себе дні. На неї в мене було зібрано все, тому могла приступити до неї в першу чергу. Потім вже, коли докупила ниточок, то почала вишивати «Все буде Україна». А саме з цією роботою я якось відволікалася, я полегшувала свій стан трошки, якось виходила із стану заціпеніння, яке в перші дні просто охопило мене, і поступово, поступово знову поверталася до вишивки. Давайте ближче трошки покажу вам саму роботу. Вишивається тут усе повністю напівхрестиком. Немає тут жодного повноцінного хрестика взагалі. Тому така робота, вона з вигляду дуже легка, дуже така Повітряна, мабуть, ну, мені подобається. І кольори мені подобаються, і ця легкість, невимушеність така, і навіть якась акварельність, я б сказала, ніби намальована. Подобається неймовірно. Не знаю поки, як також її оформити, тому що маленька робота, в щось повноцінне, велике оформити її навряд чи вийде, а в щось маленьке хочеться в таке цікаве, щоб воно потім захоплювало мене в першу чергу, і щоб його десь можна було або використовувати, або десь, щоб воно щось мені прикрашало. Тому поки думаю з оформленням теж, можливо, з'являться якісь ідеї, я обов'язково потім покажу, що з цього вийде. Ще одна робота – це також авторська схема Вікторії Cross Stitch, і називається вона «Жовто-блакитна». Не знаю, можливо, це була робоча назва і зараз трошки якось інакше називається цей сюжет, але в мене на схемі написано так, тому я так поки її і називаю. Думаю, відшив цього сюжету ви бачили вже і на YouTube-каналі дизайнера, і в інстаграмі Вікторії, тому хочу сказати, що в мене все максимально підібрано відповідно до ключа з ниточками. Нічого тут я не замінювала, як Вікторія пропонує, так я все і підбирала, так і вишивала. Проте вона дає можливість підібрати самостійно бісер, пише той, який використала вона в своєму відшиві, але, можливо, було щось замінювати. І от саме з бісером у мене трошки зміни є, тому що мілхілу в мене немає, взагалі дуже рідко, коли вишиваю бісером. Зазвичай це відбувається відповідно до наборів, які я купую, нічого я особисто сама туди не додаю, і якогось бісеру в мене в запасах особливого, або якихось дуже великих знань стосовно бісеру, який він буває і чим що можна замінити, як там підбирати розміри, колір, в мене теж, на жаль, немає. Тому те, що в мене було, те, що я змогла підібрати в магазині, це бісер Пресіоса, і мій підбір виглядає наступним чином. Я трошки темніший блакитний бісер використала отут у цих гілочках. Світліший блакитний бісер у мене йде посерединці і абсолютно однаковий, усюди йде жовтий такий, трохи золотавий бісер. Мені дуже подобається, це не глазурований бісер, здається, так він правильно називається, а це бісер, який профарбований усередині, він круглий, не квадратний. Я знаю, що є і квадратний, круглий, в мене виключно круглий. Саме таким хотіла вишивати, не бачила тут ніякого квадратного бісеру, мені здається, там трошки він блищить інакше. Не такий ефект дає, тому тут саме такий використаний. Підбирала довго, зразу скажу, дуже довго підбирала, бо я купувала так наперед побільше різних кольорів, дуже подібних, але все ж таки різних. І потім вже, коли я вишила повністю ниточками все, всі хрестики і бекстіч увесь був у мене відшитий, тоді я почала підбирати бісер.
Підбирала не просто прикладаючи його, а підбирала так, що я вишила якусь ділянку, де потрібен різний бісер, подивилася, подобається, не подобається, ні, не дуже. Все це, весь бісер зняла, пришила знову, вже трошки змінивши розміщення або трошки змінивши якісь кольори, підібравши інші. Подивилася, подобається, ні, не подобається, знову все розпустила, знову пришила, ну ви розумієте, <laughs> знову все спочатку почала. Ну, довго. Довго таким чином я підбирала, але те, що я маю наразі, мені подобається. Це той варіант, який мені вдалося отаким ось експериментальним шляхом вивести для себе, і тепер я задоволена. Оце те, що я хотіла отримати, я отримала. Можливо, я вже коли десь в мене половина, мабуть, була вишита, я подумала про те, що, можливо, варто було б замінити оцей більш темний блакитний і більш такий світлий блакитний, змінити їх місцями. Тобто зробити більш таку темну серединку і з краю зробити все оце більш таким яскравим, можливо. Але потім я все-таки дошила так, як в мене було, бо я просто чесно вже втомилася розпускати і спочатку все починати, тому залишила так, як є, і коли воно вже повністю все в мене відшите, не знаю, мені подобається у всякому разі. Ага, я ще вам, знаєте, що не сказала? Я сама дуже рідко помічаю тепер цей бісер, у мене ж пришитий бісер є і отут, в оцій рамці, можливо. Ось тут у нас ідуть хрестики, а тут іде хрестик і бісер, хрестик, бісер, вони чергуються. І бісер настільки підібраний в колір ниточки, що я його сама дуже рідко помічаю. Можливо, варто було там розмістити якийсь бісер, який би дуже сильно впадав у око, але мені так навіть більше подобається, тому що там бісер помітний тільки під певним кутом освітлення, особливо сонячного світла, тільки тоді він дає такий ледь помітний блиск, і тоді починаєш розуміти, що там є ще щось таке, що відразу не помічаєш, відразу не розумієш, що там насправді не тільки одна ниточка. Як оформити цей сюжет, я все ще не вирішила, тому що не знаю, чи варто робити оформлення таким, щоб я могла користуватися цією роботою у повсякденному житті, як поведе себе бісер, наскільки взагалі цей блиск залишиться на цій роботі, чи, можливо, треба в щось таке, знаєте, ну не стаціонарне, але якусь просто прикрасу для інтер'єру оформити, щоб нічого тут максимально не зіпсувалося і робота залишалася такою само яскравою, як вона ось є після першого відшиву, після одного прання, щоб нічого тут більше не сталося з роботою, і вона не втратила свого початкового вигляду. Поки думаю, Буду щось собі теж планувати. Взагалі я б усі роботи, які вам показую, оформила, але трошки в мене з цим є. Не те, що проблеми, скоріш невпевненість, тому буду думати, буду дивитися, буду щось собі міркувати. І останні три роботи – це вже прикладна вишивка, дві з них вишиті за авторськими схемами і одна – це був набір. Перше, що я вам покажу поближче, це ось така ось дрібненька малеча. З Україною в серці називається, авторська схема від Анастасії Славіної. Взагалі ця пташка мала бути значно більшого розміру, проте я її вишивала на аїді Анкор через одне переплетіння ниточки. Думаю, ви бачите, наскільки дрібненькі тут вийшли в мене хрестики. Першопочатково хотіла зробити щось подібне, тому такою маленькою її і зробила, але не такої форми. Хотіла зробити кругленьке, але трошки не розрахувала з тканиною, тому в мене кола не вийшли, на жаль, і вийшла із ситуації, зробила такий восьмикутник. Всередині знаходиться наповнювач, вона така м'якенька, тут в мене вшита стрічка і хочу її використовувати як підвіску в автомобілі. Прикрашу такою малечею салон автомобіля. Думаю, що буде дуже гарно і буде приємно з нею подорожувати, нехай і недалеко, нехай десь по місту тільки кататися, але все ж таки буде теж отака робота в мене не тільки вишита, а вже оформлена і буде використовуватися. Наступна невеличка теж робота – це ось такий янгол-охоронець з авторською схемою Марії Бровко. Вишила її теж одну з перших у минулому році. Це був мій перший такий досвід вишивки на пластиковій канві ниточками, тому що до цього в мене тільки вишивка була бісером від чарівної країни, але ось ниточками не вишивала ніколи, тому придбала для себе пластикову канву Даріс і ось спробувала вишити, мені сподобалось, дуже сподобалось, тому я потім вже ще вишивала й інші роботи на пластику ниточками, але це все-таки такий мій перший досвід, те, що, ну, не скажу, що закохало мене в пластик і вишивку ниточками на ньому, але все ж таки показало мені, що можна на пластику вишивати, це дуже приємно і потім дуже легко, головне, що оформляти це все. Зворотню сторону оформила ось так, просто проклеїла все тут фетром отакого кольору, і теж у мене тут є стрічка жовто-блакитна, все як ось схоже якраз на ось ці крила, я точно так же і повторила навіть розміщення. Пробувала і в іншу сторону зробити жовтий посередині, блакитний з боків, але якось не дуже воно виглядало, тому повторила розміщення кольорів так, як це розміщено на крилах. І остання робота, яка в мене зроблена теж останньою, і взагалі вона навіть вишита мною не в 22-му, а вже в 23-му році, хоча я її набір цей купила ще в 22-му році, в кінці 22-го, і захотіла таке вишити не собі, а на подарунок. Обкладинка на паспорт – це компанія «Чарівна країна», і це теж мій такий перший досвід вишивання на штучній шкірі. Подобається мені результат, мені взагалі і процес сам сподобався, і результат мені подобається. Вона повністю не просто вишита, вона в мене оформлена, повністю тут усе прошито, зшито, зроблено, як треба, навіть вже сюди пробувала розмістити свій паспорт. Чудово він сюди вписується, тому думаю, що і людині, для якої це все було зроблено, теж буде приємно, і паспорту цієї людини теж буде приємно знаходитися в такій обкладинці. Це були всі мої роботи з українською символікою. Сподіваюся, що щось вам, напевно, сподобалося. І нагадую, що всі посилання будуть в інфобоксі під цим відео. Якщо вони вам будуть потрібні, зможете знайти їх там. А наостанок хочу попросити вас про невеличку допомогу, тому що трошки я з отакими вже схемами, з отакими дизайнами хочу зупинитися і хочу вишити дещо інше. По-перше, мене дуже цікавить вишиванка. Не те, що в мене вишиванок немає, вони в мене є, проте вишиті не моїми руками, а я хочу створити для себе вишиванку самостійно, не в плані пошиття, тому що це для мене якийсь космос, я такого не зроблю, а в плані вишивки. Тому зараз я шукаю для себе вишиванку, переглядаю різних виробників, різні варіанти. Якщо ви знаєте, на якій тканині краще всього, щоб вишиванка була вишита, яка тканина найбільш приємна для тіла, як обрати і яку обрати, напишіть, будь ласка. Якщо ви знаєте гарного, надійного виробника, який точно робить якісні вироби текстильні, особливо вишиванки, мене цікавлять як вишиванки, тобто як сорочки, так і вишиті сукні. Теж напишіть, будь ласка, тому що я просто дуже гублюся у цій великій кількості виробників, моделей і тканин, які вони всі пропонують. Тому, якщо ви знаєте, або якщо ви вже носите щось і вам дуже подобається, напишіть, будь ласка, мені про це, щоб мені було трошки простіше зробити свій вибір. І є в мене до вас ще одне прохання, дуже сильно хочу вишити карту України. Бачила різні схеми, не так вже й багато мені їх траплялося. Деякі для себе так придивилася, нібито мені подобаються, але отак, щоб вони мене зачепили, як ота, яка знаходиться он там, На жаль, поки для себе не побачила. Якщо ви знаєте якісь, напишіть, будь ласка, про це теж мені, щоб я якось зорієнтувалася і теж подивилася, можливо, щось мені дуже сильно припаде до душі. Навряд чи YouTube дозволить вставляти якісь посилання в коментарях, але тоді можете написати назву схеми, або нік дизайнера, або написати назву сайту, де та схема є, щоб я могла теж її знайти. Можливо, щось ви бачили, чого не бачила я. Я впевнена, що ви бачили набагато більше, ніж бачила я, і можете щось в цьому плані мені порекомендувати. А на цьому буду закінчувати. Дякую всім велике, хто додивився це відео до кінця, і до скорої зустрічі!